Вік нашій славній Україні.
Христос рождається! З низьким поклоном ми до вас прийшли сьогодні, люди, бо народився Христос Цар, і щастя буде всюди. Всяко відлежить печаль, засяла ясна зірка, зірка в голубій пітьмі. То спішімо, браття, нині, вірно маючи мету, восхваляти днес Ісуса, поклонятися Йому. Браття, що ділося у Вифлеємі, людям розкажіть.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Здоров! Як поживаєш, брате?
Не смій мене так називати.
Я ж був архангелом до того, як збунтувався проти Бога. Стояли поруч ми, забув, і Вседержителю служили. Мені ж служити надоїло. Бог із небес мене зітхнув. Але й нині, хоч не хочеш, ти ангел дня, я ангел ночі.
Ідуть три посла, до Бога ідуть, по нелегкій дорозі ідуть три брата. За світлом зорі ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Не зможе спинити, самі себе спинять. На довгій дорозі немало пригод.
Слава Богу, що сьогодні нам в дорогу треба йти.
Слава Богу, що ми можемо вільно голову звести.
Слава Богу, що сьогодні ми стаємо із пітьми.
Скажіть, вже у лету не досить? Чимало століть кануло. Невже і досі білий світ тривожить вас, уму і душу?
Тривожить?
Не тривожить.
А болить.
Що наші внуки не вміють гордо жить.
А воліють краще гнутись у ярмі.
Аніж воля відстояти в боротьбі.
Давно це було, ще Україна мала ймення Русь, і ще поганство заступало світ. Набіги диких орд, шалені струси, коли народи, і великі, і малі, крізь нашу хату простували, на смерть тоді стояли ратаї, і свою хату зайди берегли. І слово те, що дали їм батьки, для внуків своїх свято вберігали.
Ішли роки, і щедрим даром віри Господь народ український просвітив, до книги мудрість, духу нові сили, що лютий хан татарський не зломив. І гордо, впевнено у приспаній Європі русини відчеканювали кроки.
А час нові настає перешкоди, народ карався, кров'ю спливав. Вставали вірні діти України.
Та зброї не кидали у боротьбі. Ставали рідні діти України у свій обійни на життя, і на пожарищах Великої війни нових повстань займались круговерть.
Шалам.
А внуки наші, внуки збайдужіли, свій край за безцінь, за дурничку продали, продали свою волю, душу свою вбили, на регіт мову материнську підняли, аби лиш череву угода.
Сагачка, ходи, синку.
Тому йдемо сьогодні за зорею, Христу вклонитись, жертвою своєю, країні долю попросити в молитвах.
Я впаду на коліна, скажу: царю, за мову материну я благаю.
Я поклонюсь і попрошу: Ісусе, верни нам віру, дуже просимо тебе.
Я схилюсь до землі і мовлю: Боже, нам єдність лиш подай, вона лиш нам поможе.
<laughs> Яка приємна встреча, як радий, не вірю я своїм очам. <laughs> Звідки йдете, мульденделю, що несете? Я добрим людям завжди радий, та товстий гаманець їм не завадить.
Хто став нам на дорозі?
Що цей продисить у нас просить?
Бідненький, йому грошей мало, то дати по горбі, щоби погано стало.
Йой, йой, жида били, жида пхали, жида з хати виганяли, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, жида били, як їх,
Москалі.
москалі, і козаки, козаки теж били, але жид живий так. Я забув. Бо жид мав добрі гроші, за того в нього всі розкоші. І жінки, і честь, і слава. А якщо хочете, то все вам дасть за них жидок. Тільки аби сте мали все. Все маєте, маєте, маєте.
Геть від них, жиди, нечиста сила! А вам, люди чесні, приношу радісну новину, що у Вифлеємі Божа Мати породила сина. Вперед рушайте з чистою душою.
Во Вифлеємі
Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятний.
пречиста в яслах сповитий, поміж бидляти спочив на
Шалом, панове, яка приємна. <laughs> Шалом, панове, вас вітаю. Сьогодні в нас реклама раю. Не раю, кажете, а неба. Та ні, такого щастя нам не треба. Бо кожен знає, і дорослий, і малий, що рай сьогодні в нас тут на землі. О, а щоб до того раю нам пробитись, то треба нашу Певно, Віті, Віті, поклонитись.
Вітя, Вітя, отож, шановні, не боріться, а царю нашому вклоніться. Разом попросимо Месію, він провадить нас в Росію. Там, де всіх навчать лайки, новенькі нам дадуть куфайки. А також чоботи кирзові, щоб були усі здорові. Також кидай нашу віру і гайда шнеля до Сибіру.
А як не хочеш до Сибіру, є в нас інший шлях в Месії. Він може вас завести у Європу. А що ще треба тому хлопу? Про незалежність геть ідеї. Зустрічайте.
Ірод!
Цар юдеїв.
Я наймогутніший володар всіх часів, від Спартака сильніший, миліший від Нарциса. Я мудрий, добрий, тому той трон посів. Мені дорогу чистить вістря списа. Я унікальний, геніальний, справедливий. І ще один володар неможливий.
Мій царю, мій царю, всі вони, всі тут, котрі проти вас підняли бунт.
О, я вітаю славне товариство. Куди далеко держите ви путь? Щодень несе вісті величні та барвисті. В країні грандіозні зміни вже грядуть. Я бачу у вас енергія і розум. Запал великий істину шукать. Скажіть, що я для вас зробити зможу? Все, що від мене, я вам допоможу.
На страх береш, люди мов поснули, про звичаї історію забули.
Нам, царю, треба би дорогу відшукати, щоби вклонитись істинному Богу.
Щоб попросити у рожденної дитини добра й долі ненці Україні. Хвилює нас, що гине мова, віра. Людей пропали щирість і довіра.
Ну, що люди, мов вовки у дикій зграї, що наші землі яничари роздирають.
Бажання ваші, хлопці, благородні. Та все це на сьогодні вже не модне. Не той тепер приходить час. Вам треба мислити масштабно, кермо держави в руки брать, а не в історії звалищ безглядних прадавніх крив шукать.
Але ж історія — це є душа народу, без історії майбутнього ніколи не бувать.
Мовчати! Мовчати! Не позволяв нічого вам сказати.
Досить нам брехні, нам треба правди!
Агов, воїни мої! Взяти їх!
Не вийде Ірода нас залякати!
Ей сі, ей бі!
Приблуда геть
Ай, не по губам на флейті граю!
Ой, лише.
Дай я собі
<laughs> Гей, смерти!
Але це, там, я не знаю, чи буде вона знімати, вона забита музикою.
Смерти, моя мила! Служила вірно ти не раз. Кожен бунту зародку душила, прийди тепер в останній час. Хай неправильних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
А, ні, в тебе Соня.
Ай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Чи ж бачиш, я уже не молода, мені потрібен спокій. Чи пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем гноїли, розтирали в прах. І де одна на землю голова упала, вставали сотні на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче появлялась сила.
Благаю, смерти, ще останній раз, а й пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряві та вічності палати.
Радієте, що Ірод вмер. Між вами нині він сидить тепер. Допоки сонце буде гріти, він поміж вами буде жити. Воскресне Ірод, прийде час, і всяк пощади забажає, а я зажду, я почекаю.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай злоби і заздрість гине отрута. А нині ми радісно Ісуса вітаєм і славу вовіки йому заспіваєм.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осану співають, і люди радіють від співу того. Христос народився!
Славімо Його!
Бог ся
Рождає, хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки ті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дякуємо, Вороняві. Вони завершили? Так. А пофотографувати з ним? Ні, так чекай, давайте поаплодуємо нашому вертепу. Вони не готувалися. Молодці. Молодці.
От чесний
Ну, аж іду овації, овації.
Вже не б'ємо.
Молодці, дякуємо.
Так, давай ще зміну сфоткаємося, хто хоче.
Давай.